Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами прочитаю сьогодні послання, фрагмент, вірніше, послання святого апостола Павла до Колосян. І сьогодні ми якраз уже вчора завершили першу главу і переходимо до другої глави, буквально декілька, ну, фрагмент другої глави. Браття, каже апостол Павло, нагадаю, що апостол Павло в першій главі після вітання, в принципі, викладає певну свою христологію. І під кінець глави переходить до того, ну, до своєї ролі в тому, ну, ролі в благовісті Євангелія. І от, по, по суті, якщо ми прослідкуємо, апостол Павло, видно, по-перше, ми вже знаємо, по-друге, навіть по тону, як він розмовляє з колосянами, ми можемо побачити, що він дійсно з ними, ну так би, на, на, на далеко, на дальньому плечі, у відносинах, він з ними особисто не знайомий, і, ну, можна так сказати, що він в деякій мірі дуже акуратно з колосянами говорить. Він їх похвалює і так акуратнічає в розмові з ними. На відміну, наприклад, від тих громад, де він був безпосередньо, проживав, їх приводив до віри, тих же взяти наших класичних коринфян, де апостол Павло там і погрожує, і маніпулює, і тому подібне. Тобто видно, де він на, на короткій нозі, то з тими і е, теж хвалить коринфян. Не забувайте, що він їх не, не, неодноразово називав своєю славою. Але з іншої сторони, апостол Павло там і добре їм наганяй дає. Такий взбучку робить конкретно. І от апостол Павло в другій главі до Колосян, він, в принципі, продовжує говорити, ну, виражати своє сповідання віри. Вірніше, в даному випадку вже навіть не стільки сповідання, скільки заклик до тої віри, яку він виклав в першій главі. Але це все робить, знову ж таки, ми от побачимо, що дуже акуратно. Давайте одразу перейдемо, і я буду ці моменти помічати. Перейдемо до читання. Браття, бажаю, щоб ви знали, яку боротьбу я маю заради вас і заради тих, хто в Лаодікії, і заради всіх, хто не бачив обличчя мого у плоті, щоб втішилися серця їхні, з'єднані в любові, для всякого багатства досконалого розу... для всякого багатства досконалого розуміння, для пізнання тайни Бога Отця і Христа, у якому заховані всі скарби мудрості і пізнання. Акцентує увагу на Христі, на його єдності з Отцем, тайна Бога Отця і Христа. Бачите, переходячи <clears throat> Переходячи з христології, апостол Павло вважає за потрібним згадати Отця, тому що ну, були і в ранній церкві, і пізні, в пізні, в наступні століття були певні єретичні тлумачення відносин Бога Отця, Бога Сина і взагалі хто такий Христос. І от апостол Павло, скоріше за все, певні такі віхи вже намічались тоді. Віхи видозмінення віровчення про Христа, бачення його, як його уявляють інші проповідники. І от апостол Павло, по суті, акцентує увагу. Він викладає те, яким, хто є Христос. І таким чином і повчає тих же самих колосян. Але тут, бачите, я вам говорив, що колоси е, знаходились десь в ста п'ятдесяти кілометрах від Ефесу, але Колоси це було ну, така невеличкий регіончик, де було три центральних міста, які е, така в долині знаходились. Це Колоси, Лаодікія і е, Ієраполь, здається. Так от, е, бачите, апостол Павло згадує Лаодікію. І з цього виходить, що і в Лаодікії апостол Павло не був. Тобто в нього таке ж відношення і до Колосян, так і, і до лаодікійців. І апостол Павло їм теж писав лист, але він до нашого до, не дійшов. Він був втрачений, і таким чином його нема в посланні до, в переліку послання апостола Павла різним церквам. От. Але ми бачимо, що це як продовження того, що апостол Павло, ми вчора говорили, що він якби несе далі місію апостольську, те, що поклав на апостолів, саме той обов'язок, який був покладений Христом на апостолів, апостол Павло безпосередньо отримав це ж саме благословіння і призвання від Бога, від Ісуса Христа. І от він, бачите, говорить, що боротьбу я маю за вас. Тобто це вже говорить ще, ще про один момент, що вже починаються, є певні конкуренти апостолу Павлу, проповідники, а, теж Христа. Але якщо ми бачимо, що апостол Павло відстоює певні моменти віровчення, то значить а, ті його конкуренти вчать інакше. Ну, в, в інших посланнях апостол Павло таких називає лже, лжеапостолами, лжеучителями і тому подібне. От. І в даному випадку, бачите, він каже, щоб, щоб, ну, якби акцентує увагу, щоб ви знали, яку боротьбу я маю заради вас і заради, заради тих, хто в Лаодікії. Тобто там теж були християни. <clears throat> Щоб, хоч ви мене і не бачили, але ви були у втісі, ну, були втішені і єдналися в любові для всякого багатства досконалого розуміння, ну, те, що я прочитав.
Знов апостол говорить про пізнання тайни Бога Отця і Христа, у якому заховані всі скарби мудрості і пізнання. Тут, напевно, розуміння, ну, яка, яка тайна, яка схована і відкривається через Христа, і скарби мудрості і пізнання. Ну, тут, знаєте, це більш, це об'ємне таке поняття того, що дає християнину церква. Що, що відкривається, коли людина стає християнином, долучається до церкви Христової. Цю тайну можна назвати благодаттю Духа Святого, яка приходить і спочиває на людині, коли людина доєднується до вірних чад Христових, ну, стає християнином, так, іншими словами. От саме оця, ця тайна, тайна благодаті. От саме це відкривається і стає, ну, якби доступним для тих, хто вирішив грати, ну, <laughs> це так, знаєте, можливо, цинічно, але такими виразами, грати за Божими правилами. Тобто Господь каже, оці правила, є заповіді, слідуй за мною. Якщо людина вирішує слідувати, ну да, напевно, гра все ж таки не, не зовсім доречний приклад, аналогія. Так от, якщо людина погоджується на заклик Христовий, то їй відкриваються дари, відкривається мудрість, відкривається розуміння певних речей. І дається знання, розуміння, впевненість в тому, що е, за смертю не наступає кінець, а це е, стоїть ще життя вічне, попереду майоріє перед нами. І двері в, це, в цю вічність відкрив нам Христос. <clears throat> Так. Це я кажу для того, щоб хтось не обманув вас правдоподібними словами. От, по суті, про те, що я сказав, що уже апостол Павло дає натяки те, що є ті, хто проповідує, дуже правдоподібно, дуже, можливо, навіть схоже, але не так. Схоже, але не то. Але не те, вірніше. І в даному випадку, пам'ятаєте, я на... коли ми тільки розпочали послання до Колосян, я зауважив на тому, що якраз в цій місцевості було надзвичайно багато іудеїв проживало, які там осіли ще з моменту іудейського полону і переселення іудейського народу. І через це, скоріше за все, що були, відповідно, можливо, вже і християни, іудеохристияни, як я так коротко називаю їх, які, знову ж таки, починали, можливо, це ми якби починаємо, е, намагаємося зрозуміти, які були проблеми. Тому що апостол Павло, в принципі, конкретно нічого не говорить. Він просто викладає віру, а на, відповідно те, на чому він акцентує свою увагу, говорить про те, що, можливо, були інші віровчення, інші якісь там е, тлумачення. І, ну да, віровчення, по суті, змінене трішки. І от бачите, він говорить про е, правдоподібні слова. По суті, коли іудео-християни казали, ви вірите в Христа, ну ми віримо всі в Христа, Христос нас спасе, але потрібен закон Мойсея виконувати. Треба чоловікам обрізуватися, християнам із язичників, які стали, обрізувати, закон, виконувати закон кашруту і тому подібні речі. От, закон омовіння, там, ну, це чисто, нечисто, і е, е, цей ритуальної чистоти дотримуватися. Ну і взагалі все-все-все. І тут ми приходимо до того, що воно дійсно правдоподібно, тому що якби е, Христос був іудеєм, і він е, сам виконував іудейський закон. І, і для деяких іудеїв, які стали християнами, для них закон залишився важливим. І вони починали язичникам говорити, що да, ви теж маєте дотримуватися. І воно дійсно правдоподібно. Але для апостола Павла, як ми вже з вами неодноразово говорили, це категоричні різні, категорично різні речі, поняття. Тому що і в чому проблема була? І християни з іудеїв, привносячи обов'язковість закони, закону, з часом це обов'язковість виконання закону тлумачилась як засіб для спасіння. А апостол Павло каже, ні, законом спастись не можна. Якби так, то тоді не треба Месію, тоді не треба Ісуса Христа. Це все, ну, воно даремне. То, ну, навіщо? Воно лишнє. Закон же спасає. І аби цього уникнути, апостол Павло, ну, можна сказати, життя поклав, щоб з цим боротися. От, що як людина спасається. Саме що закон, закон Мойсея, він не потрібний. Він, по суті, боровся, де тільки ця єресь, по суті, іудейська починала прокльовуватись, він там зразу і намагався з нею воювати. Через це в нього і були досить напружені відносини з християнами з Єрусалимської церкви і тому подібне, хоча він для них збирав пожертву. І далі каже, бо, хоч, бо я хоч і відсутній тілом, але духом перебуваю з вами і радію, коли бачу ваш чин і твердість вашої віри у Христа. Вашої віри, по суті, ту, яку він проповідував через Епафраса або через ще когось. Для нього це радісно. І він, бачите, знов, про що я кажу, він хвалить їх, він намагається похвалити, де тільки можна цих колосян, вони ще не нашкодили. Він знає, що там з'явились якісь проповідники, до нього доходять чутки тільки, йому передають. І він так, знаєте, говорить, повторюючи віроповчальні істини, по суті, ну, віру, істини щодо Ісуса Христа, він якби сканує, що чи погодяться, чи не погодяться, чи якісь будуть аргументи проти його віровчення. Чи приймуть його, чи не цей лист, і будуть його дотримуватись, чи ні. І через це от нього такий, ну, педагогічна така риторика, якби, і повчає, і говорить про те, що вже щось, що у вас можуть бути люди, які проповідують не те, хоча дуже схоже, от, правдоподібне. Тож, тож не якийсь, знаєте, прийшов християнин, який там колись був зороастризмом, і він туди зороастризм додає. Це було категорично інше. А тут правдоподібне, тому що е, дійсно іудейський закон стояв, ну, дуже, ну, поруч. Все ж таки християнство вийшло з іудейської е, колиски. Ну, і <laughs> апостоли, Ісус Христос, іудей, всі дотримувалися закону і тому подібне. Сам той же е, Павло був е, зразковий законник і фарисей. <clears throat> От він, бачите, одразу і хвалить їх, коли бачу ваш чин і твердість вашої віри у Христа. Тобто я знаю, що там у вас хтось може проповідувати не те, але я вас хвалю, що ви тримаєтесь тої віри, яка, якою була е, навчені. Тому, як ви прийняли Христа Ісуса Господа, так і йдіть за Ним. Ні, тобто нічого не привносьте, нічого не міняйте. От як ви повірили, ви молодці, ви бубочки, бусинки і тому подібне, і пухнасті котики. Ви маєте триматися тої самої віри. Я дуже радий, що ви її тримаєтесь, каже апостол Павло. І не міняйте нічого. Що б вам хто не проповідував, ви навчені вже. Ви вже знаєте, в що ви, в кого ви вірите. І зарад, і для чого. От те, що ви тримаєтесь, нічого не міняйте. От. Так і йдіть за ним, тобто за тим Христом, яким, яким навчені і вірувати в нього. Будучи вкорінені і утверджені в ньому та зміцнені у вірі, як ви навчені, збагачуючись у ній з подякою. Ну, от, якби <laughs> це я наперед трішки пояснюючи, повторив слова апостола Павла. Отже, на сьогодні все. Ми закінчили. Маленький був фрагмент. Далі завтра продовжимо. І перед тим, як перейдемо до чату, що ви писали, прошу вас підтримати. Ну, традиційно прошу підтримати YouTube канал вашими підписками, вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах, щоб більше людей долучалися і взнавали про наш проект. Два наших проекти таких щоденних. Бачите, сьогодні не встиг я вранці, тільки оце вечором згадав, що не виклав апостольські настанови. Ой, це євангельський ранок. От, і е, сказати, е, та ніби сказав. <laughs> Добре, давайте перейдемо до е, чату. Слава Ісусу Христу, пише Елла Прядко, і слава, на якій була слава Паркер Енджинерінг, <laughs> слава Україні. Героям слава. Так. Марія Мартинюк, слава Богу, дякую за проведений євангельський вечір. Спасибі. От. Пікабу, як втекти від Т Ц К?
<laughs> Питання не зовсім по темі, тому не відповідаю. Андрій, дякую вам за роз'яснення апостольських настанов, що за відео з'явилось на вашому каналі про вірменського ветерана і його спогади про війну тридцять сорокових перед вашим включенням. Дякую. І Елла Пратко, дякую. Андрій, я там трішки відкриваю е, наші архівні відео, які були на е, телеканалі «Глас», які, які знімав телеканал «Глас». І е, там з налаштуваннями трішки це. Пробую, бо були закриті вони певний час. Дивлюсь, що знову зникло. Ну, там, якщо що. Просто я цілий плейлист відкрив, і якесь одне відео було, чомусь висвітилось, що воно як нове. Я цього не зрозумів, чому воно так сталося, ніби воно раніше було опубліковане. Ну, такі технічні речі. Це архівні відео, тобто там шостий рік чи, коротше, шість років назад, п'ять, там різні. Ну, я певні плейлисти зараз намагаюсь відкрити. От, через це з'явилось ніби як нове відео. От. <clears throat> Треба його знайти знову і там подивитись налаштування. От. А цікаве було відео. Хорошо, я вам... Да, я зараз зайду і там його привідкрию. Ну, не привідкрию, а зроблю доступним. Там взагалі цілий плейлист. Скрижалі душі чи ні. Там я декілька повідкривав, зараз не згадаю. От. От. А мій дід воював теж на цій війні. О, ну все, будемо тоді завершувати наш вечір. Був радий з вами все ж таки сьогодні зустрітися. Слава Богу, вийшло. Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає мирної вам та тихої ночі. І не забуваймо молитися за наших захисників. Ви знаєте, в мене є одна ідея, я вже її декілька, це так наостанок, декілька днів, навіть тижнів, тижня два, напевно, виношую. Знаєте, привнести дещо, крім того, що ми чуємо, слухаємо Слово Боже і його намагаємося з, а, а, осмислити, а в кінці, після відповіді на ваші питання, я би, ну, в мене є така ініціатива, не знаю, як ви там підтримаєте, пишіть в коментарях. А, та я думаю, що всі підтримують. Читати коротку молитву за Україну, за нашу державу, за те, щоб Господь подав нам справедливий мир. От. І, ну, так, за нашу Україну помолитись. От просто на ніч разом от закінчили от зараз. Просто я не підготував зараз текст. Я сьогодні почув теж ще одну молитву. Ну, є молитва, яку ми читаємо щонеділі в нашому храмі. А і сьогодні почув ще одну молитву, вона мені сподобалася. От хочу знайти текст, як знайду. Я думаю, ми з вами спробуємо, я думаю, вам сподобається. Все ж таки, от на ніч разом всі, от ми зараз, у нас скільки тринадцять, буває двадцять в ефірі. Ну, просто почитати, прочитати молитву і попросити Господа за нашу державу, за наш український народ. Думаю, о, бачите, чудово, дякую, підтримую. За мир в Україні. <clears throat> От. Так що, я думаю, тоді я підготую, постараюсь на завтра і помолимось. Добре, домов... тоді на завтра до зустрічі євангельським ранком, ну і вечором. Будемо читати Слово Боже, міркувати та молитись. На все добре, до побачення. До зустрічі завтра.